Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а, інформатика сьомий клас, рівень стандарт, другий урок. Тема нашого уроку – поштові служби інтернету. Мета – навчитись розуміти роботу e-mail, розвивати знання, виховувати навички роботи в мережі. Тобто ми з вами сьогодні на уроці більш детально поговоримо про принципи роботи служби інтернету електронної пошти. Давайте з вами почнемо з того, що згадаємо, що взагалі таке електронна пошта. Електронна пошта або e-mail, від англійського скорочена Electronic Mail, це спосіб обміну цифровими повідомленнями між людьми з використанням цифрових пристроїв, таких як комп'ютер та мобільний телефон, що робить можливим пересилання даних будь-якого змісту. Тобто сучасні електронні пошти, ось, які використовують різні електронно-обчислювальні машини, комп'ютери, ноутбуки, планшети, вони дозволяють пересилати не лише текстові документи, а також можна пересилати аудіо, відеофайли, архіви, програми. Да? Тобто, простими словами сказати, електронна пошта – це сучасний спосіб обміну повідомленнями між людьми. І ось не випадково її назвали поштою, оскільки багато принципів, якщо порівняти з фізичною поштою, да, з реальною поштою, яку використовують люди, ось то електронна пошта має багато спільних рис. Ми сьогодні маємо в цьому відео обговорити е, технічні аспекти роботи електронної пошти, ось, і обговорити загальні відомості, да, щоб ми розуміли, наприклад, як виглядає адреса електронної пошти, чому між відправником та отримувачем електронної пошти існує третя сторона. Ось про ці питання ми зараз з вами проговоримо і в наступному відео вже з вами створимо електронну скриньку. Давайте з вами розпочнемо з того, що е, згадаємо, ось, якщо хто не знав, то розглянемо питання того, адреса e-mail, який має вигляд. Я думаю, що ми з вами, як сучасні люди, є користувачами інтернету і неодноразово використовували браузер для е, пошуку веб-сторінок і вводили адресу, да, певної веб-сторінки, наприклад, дабл ю дабл ю дабл ю крапка гугл крапка ком, дабл ю дабл ю дабл ю крапка вікіпедія крапка орг або якась інша веб-сторінка. І ось так само, як служба інтернету World Wide Web має адре-, кожна сторінка в інтернеті має власну адресу, так і користувачі, які використовують електронну пошту, теж мають адресу електронної пошти. Загальний вигляд адреси електронної пошти він такий. Username, тобто ім'я користувача, собака, або ще її називають цей знак равликом, domain name. Що таке domain name більш детально? Є компанії, які е, надають користувачам доступ до служби електронної пошти. Ось. Цих компаній дуже багато. Я тут навів приклад найвідоміших у світі та в Україні компаній, які надають користувачам доступ до служби інтернету e-mail. Це компанія Google, це компанія Microsoft, це компанія Yahoo і це компанія Ukrnet. Да? Ось. І адреса електронної пошти користувачів, які використовують сервіси цих компаній, ось, вони можуть мати такий вигляд. Наприклад, dimon п'ятнадцять собака gmail точка com, Сергій дві тисячі десять собака outlook точка com, Петрів Микола сто собака yahoo точка com, school двадцять собака ukrnet. Да? Ось приклад електронних е, адрес ось, е, електронної пошти. Е, дивіться, ім'я користувача, воно має бути унікальним. Ось, якщо dimon п'ятнадцять равлик gmail точка com вже ця адреса електронної скриньки кимось зайнята, то ви не зможете створити. Ось, вам, коли ви будете реєструвати електронну скриньку, система запропонує обрати інше ім'я користувача. Чому так? Оскільки якщо дві адреси електронної пошти ось, мають одне ім'я, то тоді е, електронно-обчислювальна машина та ті алгоритми, які займаються надсиланням, пересиланням листів, вони не зможуть визначити, кому саме з цих користувачів з однаковими іменами надійшов той чи інший лист. Тому кожна адреса електронної пошти, вона унікальна і більше ні у кого у світі такої нема. Так само, до речі, як і в сервісі World Wide Web, кожна веб-сторінка теж має унікальне ім'я. Ось. Далі я навів наступне, що в світі Найвідоміші сервіси, да, що мається на увазі під поняттям найвідоміші? Це сервіси, в яких найбільше користувачі створюють власні електронні скриньки. Це Gmail від компанії Google, Outlook крапка com від компанії Microsoft і від компанії Yahoo, Yahoo крапка com. Да, ось саме ці сервіси в світі найчастіше використовують люди в різних країнах, в залежності від регіону е, може відрізнятися, да, наприклад, в якихось країнах більше користувачів Yahoo використовують, в якихось Gmail, в якихось Outlook. Ось, і можуть, до речі, використовувати якісь інші регіональні, да, сервіси, які є. Ось, це такі глобальні, які на сьогоднішній день, ну, надзвичайно вагомі гравці на ринку надання послуг електронної пошти. Якщо брати Україну, то в Україні найчастіше користувачі створюють електронну пошту, саме використовуючи gmail крапка com, як і у світі, і ukr крапка net. Да, це наш регіональний постачальник послуги доступу до електронної пошти. Ось. Є користувачі, які створюють і outlook крапка com обліковий запит, і в yahoo крапка com, ну їх все ж таки менше. Найбільше у нас саме країні Gmail використовують. Ось, ну тут це пов'язано з популярністю е, смартфонів Android, які не можуть працювати без електронної пошти і е, зручністю сервісу від компанії Google. І Укрнет це пов'язано з тим, що все ж таки, е, якщо кореспонденція, тобто листи ті, які надходять, е, містять якусь важливу інформацію, ось, то все ж таки, щоб е, на серверах сторонніх країн ця інформація не зберігалась. Приклад електронної пошти school двадцять собака Укрнет. Ось я вам тут навів такий приклад. І давайте далі з вами поговоримо про наступне, чому е, у цій компанії потрібні Google, Microsoft. Ось, е, з точки зору сервісу електронної пошти. Ось, да, чому користувачі, ось, е, наприклад, я з вами не можемо напряму, або можемо, але чому ми цього не робимо? Да? Чому ми напряму не пересилаємо листи, а використовуємо ці компанії, які нам надають е, доступ до сервісу електронної пошти. Давайте розглянемо більш детально, ось, трохи понуримося і згадаємо тему минулого уроку. Ось, коли ми з вами розглядали різні служби інтернету, ось ми казали, що найвідоміша служба інтернету World Wide Web, яку люди е, досить часто плутають з інтернетом, да, з комп'ютерною мережою, яка об'єднує електронно-обчислювальні машини. І ось тут таке питання, можна сказати, що як служби інтернету, вони ну, скажімо так, взаємодіють, пов'язані і взагалі не можуть існувати без мережі інтернет, ось так само і служба інтернету World Wide Web, яка е, забезпечує роботу гіпертекстових сторінок веб-сайту, ось, вона пов'язана і взаємодіє з службою е, відправки та отримання пошти, да, з, з, е, з поштовою службою інтернету, ось, як, яка використовує вже іншу технологію, не H T T P, H T T P S, S M T P та P O P три. Ось. Е, дивіться, <clears throat> давайте з вами ось так на прикладі розглянемо. Користувач надіслав лист, е, використовуючи технологію S M T P, S M T P, Simple Mail Transfer Protocol, відправка повідомлень електронної пошти. Да? Тобто використав оцей, оцю технологію пакетної передачі даних, оцей пакет електронної пошти, е, використав протокол S M T P і надіслав його отримувачу. Однак отримувач у цей час, ну, наприклад, не знаходиться за комп'ютером, а вийшов до парку погуляти. Тому виникає питання, як же людині, яка фізично не знаходиться за комп'ютером, надіслати цей лист, якщо цей комп'ютер, наприклад, без інтернету. Ось, у певний час там провайдер проводить ремонтні роботи. І тому введений ось третій учасник між стороною, яка надсилає електронні листи, та стороною, яка отримує. Це сервер. Ось, тобто дивіться, мені надіслали листа, я оцей час гуляю ось на вулиці, і цей лист тимчасово зберігається на сервері. Да? Ось сервер отримав. Оці компанії Google, Microsoft, Yahoo, вони е, що роблять? Вони надають користувачам інтерфейс роботи з електронною поштою через веб-браузер. Да? Ось, тобто вони у веб-браузері зробили веб-інтерфейс, який дозволяє отримувати електронну пошту і переглядати її, яка вже використовує іншу технологію, аніж технологію H T T P, H T T P S, використовує технологію S M T P і P O P три. Та, е, тим не менш, ось веб-інтерфейси дозволяють відкривати електронні листи. І цей лист зберігається на сервері. Через який час я повернувся з прогулянки, вирішив зайти в інтернет, перевірити, чи нема у мене вхідного листа. Я, використовуючи протокол P O P три, да, ось, відправив ось так цей пакет даних, да, який містить е, мій логін та пароль, ось, е, для отримання повідомлень електронної пошти.
І мені надіслали мій, мою електронну пошту. І коли мені її надіслали, я як користувач можу використовувати або поштовий клієнт, да, тобто не браузер. Ось. Ну, я людина, я звик використовувати браузер, ось, користуючись службою World Wide Web, і тому для зручності ось, об'єднали, да, і в службі World Wide Web не лише веб-сторінки можна переглядати, а можна переглядати за допомогою веб-інтерфейсу а, електронні листи. Ну, ось такими простими словами, я сподіваюся, ви зрозуміли. Да? Ось. Безумовно, існують поштові клієнти. Ось я тут навів деякі приклади поштових клієнтів, да, найрозповсюдженіших. Це і поштовий клієнт від компанії Microsoft, Microsoft Outlook, і MailBirds, і The Bat. Ось. Ну, все ж таки, у переважній більшості сьогодні користувачі, особливо працюючи за комп'ютером, використовують веб-інтерфейс, ось, брауз, веб-інтерфейс браузеру, оскільки він також дозволяє відкривати електронні листи. На смартфонах, да, люди встановлюють поштові клієнти, ось, оскільки екран смартфону він менший за комп'ютер. На комп'ютерах теж встановлюють, але у більшості випадків це відбувається, коли кореспонденція або містить якусь е, таємну інформацію, ось, або кореспонденція, скажімо так, щоб не втратити доступ до цієї кореспонденції, одразу завантажують через поштовий клієнт на комп'ютер отримувача. Да? Ось, ну, може виникнути така ситуація, да, з точки зору безпеки інформаційної. Ось, якщо листи містять, наприклад, якусь державну таємницю, то інколи навіть не використовують оці сервери від компаній, там Google, Yahoo, Ukrnet, а сервер ось прямо на підприємстві може бути поштовий сервер. Но це е, тут виникає таке питання, що якщо у вас поштовий сервер на підприємстві або е, в якійсь установі він є, ось то у цьому випадку е, електронна обчислювальна машина має бути постійно увімкнена і постійно приєднана до мережі. Бо інакше може виникнути ситуація, якщо комп'ютер від'єднаний або сервер більш правильно від'єднаний, то ви листа не отримаєте. Так. Ну, ми більш заглиблюватися в ці питання не будемо, ось щоб розуміння ви мали, що є, безумовно, поштові клієнти, вони використовуються, але ми з вами під час роботи і більшість користувачів у світі на сьогодні використовують саме веб-інтерфейс. Добре, давайте з вами ось е, на кінець нашого уроку розглянемо такий цікавий факт, цікаво знати, я вам зачитаю, що історія електронної пошти, скорочена e-mail, починається аж у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли американський інженер і програміст Рей Телмінсон переслав повідомлення з одного комп'ютера на інший у межах кімнати. Пізніше він розробив систему електронних адрес для обміну поштовими повідомленнями в мережі ARPANET. Да? Тобто вже можна сказати, що у тому році був юбілей в якійсь мірі електронної пошти, що електронна пошта існує більше п'ятдесяти років, да, навіть ще до появи інтернету, використовуючи іншу мережу комп'ютерну е, ARPANET, ось вже люди розробляли і розробили технологію електронної пошти. Давайте з вами підведемо підсумки. Ми розглянули теоретичні питання сьогодні на уроці поштової служби інтернет. Переходимо до практичної роботи в наступному відео, під час якої створимо власну поштову скриньку. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, навчаємось разом, до нових зустрічей.